Просто хочу розказати це для того, щоб ви не здавалися, щоб ви йшли завжди вперед, не дивлячись ні на що. Отже, сама я родом з Чернігівської області, але з війни я приїхала з Гостомеля. За два місяці до початку війни ми приїхали в Гостомель, і от двадцять четвертого лютого ми прокинулись через війну, як і кожен, багато хто з нас. І коли ми вийшли на вулицю, то аеропорт уже бомбили, і ми не знали, що робити, не вірили в це. І коли ми вийшли на вулицю, моєму сину зараз чотири з половиною роки, але тоді йому було два з половиною. І він сказав, що йому дуже сильно страшно, бо були дуже е, голосні звуки від цього аеропорту, ми не, ну, жили неподалеку. І після того, звісно, я зрозуміла, що потрібно їхати. Якийсь час ми там, ну, близько десяти днів пожили на Львівщині і зрозуміли, що війна не закінчується, а тільки продовжується, і довелося їхати в Польщу. Ми приїхали сюди, і дуже тяжко було, тому що нічого не було з собою.